І саме тому The Economist каже прямо, прямим текстом, допомога Україні – це не благодійність. Це інвестиція у безпеку всього континенту. І це мають розуміти європейці. Які наслідки можуть відбутися? Європа має в 10 разів більшу економіку, ніж у Росії. Її військовий бюджет у 4 рази більший, але при всьому цьому є одне але. Поки що Європа боїться діяти рішуче. Ось в чому проблема. Рішучі дії. А це дуже важливо. Що буде, якщо Європа не прокинеться? От давайте уявимо, що може відбутися. Якщо ЄС знову почне переглядати бюджети, я виношу це в лапки, переглядати бюджет, скільки дати, коли дати, чи вистачить коштів. Тобто буде затягуватись час. Якщо фінансова підтримка не прийде вчасно, це означатиме зупинка будь-яких реформ в Україні, фінансування будь-яких програм, фінансування армії, фінансування соціальних виплат, а це заробітні плати, пенсії. Все. Умовно кажучи, дефолт. Україна, можливо, протримається до місяця. І все. І тоді повна зупинка. І тоді Кремль отримає те, чого не зміг здобути танком, а це економічна перемога. Але я сподіваюся, до цього не дійде. Бо всі добре розуміють наслідки, якщо не буде оцієї підтримки. Наслідки України, наслідки Європи і взагалі наслідки майбутнього. І це вкрай необхідна підтримка для України. І ось в фіналі, шановні глядачі, Європа має шанс. Шанс довести, що вона не просто союз економік, а союз цінностей. І ця підтримка дуже важлива для існування європейського континенту, щоб вони